Кременчуцькою окружною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом ряду підпалів транспортних засобів, які відбулись на території Автозаводського району міста Кременчуга у період з 15 по 17 вересня поточного року. Слідчими Кременчуцького районного управління повідомлено про підозру двом особам, які вчинили вказане кримінальне правопорушення. В ході проведення досудового розслідування встановлено, що 19-річний мешканець міста Кременчука з метою легкого заробітку коштів отримав пропозицію через месенджер Telegram від невідомої особи щодо здійснення підпалів транспортних засобів на території міста Кременчука. Отримавши одночасно з цим інструкцію про моделі автомобілів, які йому необхідно було підшукувати, та процес підготовки їх до вчинення вказаних підпалів. Інший підозрюваний, 17-річний мешканець місцевий, для вчинення підпалів підготував паливно-мастильні матеріали та, зокрема, бензин. У подальшому юнаки попередньо підшукували автомобілі, скидали їх фото замовнику для подальшого погодження дій та визначення часу вчинення вказаних підпалів транспортних засобів. Перший епізод відбувся 15 вересня, в ході чого юнаки підпалили три автомобілі місцевих мешканців, які були припарковані біля житлових будинків, фіксуючи фактично вказані дії за допомогою відео та фото фіксації на відеокамеру власних телефонів з метою підтвердження виконання завдання, за яке у подальшому вони отримували грошову винагороду. В подальшому в ніч з 16 на 17 вересня поточного року неповнолітній самостійно підпалив ще один автомобіль місцевого мешканця, тим самим його пошкодивши. Правоохоронцями оперативно встановлено причетних. Під час проведення обшуків за місцем мешкання підозрюваних вилучені речові докази, які підтверджують вчинення ними вказаних кримінальних правопорушень. Наразі вказаним особам повідомлено про підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме в умисному пошкодженні чужого майна, вчинено шляхом підпалу, вчинено за попередньою змовою групою осіб. Одночасно з цим слідчим суддею задоволено клопотання слідчого та прокурора та застосовано запобіжні заходи щодо вказаних осіб, а саме відносно неповнолітнього застосовано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, щодо 19-річного мешканця застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Наразі вилучені речові докази Під час обшуку, в тому числі мобільні телефони, в яких велись відповідні переписки з замовником, так називаємим, і проводяться огляди, експертизи для того, щоб ми встановили, чи дійсно вказаний замовник, так називаємий, має причетність до Російської Федерації, чи це якась особа, яка знаходиться на території України і таким шляхом втягує в злочинну діяльність місцевих мешканців. Тому наразі ми цю версію не спростовуємо, однак і не можемо підтвердити відповідно. Як ми для себе наразі розуміємо із тих доказів і речових доказів і показань, що саме задача була пошуку елітних так називаємих автомобілів, тобто не і марок відповідних автомобілів, для того, щоб все ж таки таким шляхом дестабілізувати ситуацію в нашому місті, підпалюючи вказані саме марки автомобілів. Враховуючи те, що в подальшому це фото-відео могло використовуватись в цілях можливого отримання якоїсь винагороди за якусь інформацію, тобто, зараз це питання ретельно вивчається органом досудового розслідування. Це максимально цивільні автомобілі, які не були якихось особливих військових розкрасок. Відповідно, відомості про те, що особи мають, власники цих автомобілів чи користувачі мають якесь відношення до будь-яких державних органів, наразі також у нас немає.